Дякую вам за гру. Скажіть, будь ласка, що пішло не по плану, чому не вдалося сьогодні привезти очки з Вінниці?
Та, ну, тому що Вінниця нас переграла по всім статтям. Та я рахую, що вітаю футбольний клуб «Нива Вінниця» заслуженою перемогою. Ну, нас трошки опустили на землю, як то кажуть. Будемо виправляти помилки, які ми зробили. І по бажанню було видно, що <laughs> ми не дуже хотіли сьогодні приїхати з очками. Я ж кажу, що ну, по всім статтям нас переграли сьогодні.
Ну, ваша команда планувала, як керівництво запевняло, що буде за перше місце будете боротися. Це все залишається, ця задача.
А де ви таке чули?
Ну, десь таке чув.
Яке керівництво?
Ну, десь читав. Ну, давайте виріжете все.
Десь не треба вирізати.
Ні, не треба.
На що вирізати? Ну, ми виходимо на кожну гру перемагати. Але ми не казали, що ми кров, як там каже Чернігів, любою ціною там виходити там в першу лігу. Ми цього не казали.
Такого не нема.
Не було такого.
А як можна порівняти Ниву, то, що була в першому колі, і зараз, то тоді, коли ми поступилися?
А я вам скажу, що з нами ті ігри, що я бачив в Ниві Вінниці, вони і не заслуговували і в першій грі в Києві на поразку. Якщо ви пам'ятаєте, ми програвали 1-0, ми забили два м'ячі в компенсований час, зрівняли рахунок і потім забили другий м'яч. Вони з нами зіграли дві дуже, дуже гарні ігри. Дуже гарні.
То, колеги, є запитання?
YouTube канал Віташ Медіа. Вас Нива чимось здивувала, враховуючи, як ви проглядали товариські матчі, чи, в принципі, якісь козирі, сюрпризи ви підмітили в сьогоднішній грі? Чи у вас все було так, як за вашим планом йшла гра?
Я не скажу, що за нашим планом вона складалася ця гра. Та зараз такі ігри, що нема фаворитів. Перші матчі показують, що в прем'єр-лізі, що в першій лізі, що в другій лізі. Нема фаворитів, ті, які на першому місці, ті, на які там на останньому місці. Нема такого. І тут психологія є трішки, що йде гра до голу. Ниві вдалося і забити цей гол, вони впевненість відчули, і їм було трошки легше. Я ж кажу, і забили другий м'яч, такий з пенальті, і то, ну, вони так і грали. А те, що ми дивилися, ну, дуже гарна команда, дуже молода команда, дуже гарний тренер працює, якому потрібен час, і я його добре знаю. І він зробить команду, і це підтверджує ця гра, і наступні ігри підтверджує. Ну, ще рахую, що дуже гарне підсилення – це центральний захисник Лотоцький. Він сьогодні, я рахую, сьогодні він виграв гру.
Дякую вам за приємні емоції, за перемогу. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого вдалося взяти реванш, переконливо?
Ну, за рахунок праці. Дуже добре хлопці попрацювали. Ну, як ми 5 місяців готувалися, так сказати, ну і не форсировали нічого. Виглядали дуже добре в фізичному плані, в тактичному, в техническом плане. Поэтому это праця, так сказать, команды и наших болельщиков.
А хто із молодих гравців себе добре показав? Бо у нас багато молоді.
У нас молодь вся дуже добре сьогодні проявила, так що команда побеждает і команда як проигрывает. А сьогодні хлопці, ну, справились дуже добре і з емоціями, і з дисципліною, і заслужили, так сказать, викторию.
То, колеги, питання є?
У мене буде. YouTube канал Віташ Медіа. Можна вже сказати, що ви команду Нива взяли під свій контроль і вже вона, ну, ви керуєте нею так би мовити, як ви хочете. Можна так сказати?
Можно, можно.
Це супер.
Почему? Потому что хлопці дуже добрі, і я вижу, як вони воспринимают, як вони обучаются.
Питань нема.
Мне подобається, дуже подобається. Поэтому это наша вместе праця, не только моя, и президента клуба, и наших болельщиков. То, что они хотят видеть, ну, наконец-то сегодня, ну, по большому счету, наверное, такая яскрава, самая лучшая игра в плане организации, техника, тактических дій и результат. Ну, оно все вместе, якби, поэтому я дуже-дуже рад за хлопців.
Дякую.
Юрій Миколаївич, дивіться, таке питання. Якщо глянути статистику, Вінницька Нива востаннє перемагала команду, яка за підсумками сезону фінішувала в топ-3. Це ще в 2021 році, коли був Циткін Борисович, коли ще керував команду, тоді вдалося Ужгород 4-1 переграти, вони потім вийшли в першу лігу. Сьогодні з великою долею ймовірності можна сказати, що ви зробили це, бо, ну, я думаю, що там за 5 турів все рівно нижче, ніж топ-3, вони не опустяться. Наступний тур – це поєдинок в Чернігові. Також команда, яка претендує на дуже високі місця, і також яка команда, яка претендує на підвищення у класі. Як ви плануєте зіграти той поєдинок? І наскільки вам вдасться нав'язати ось таку ж саму боротьбу наступному супернику?
Ну, будемо дивитися, будемо розбирати соперника, будемо. Ну, я знаю там многих хлопців, футболістів, ті, які у мене були, коли я працював в Сумах, поэтому я сьогодні дивився, як вони грали, ой, вчора, вернее, дивився з Локомотивом, поэтому у меня інформація є, плюс очень досвідчені футболісти, якби усилили цю команду. Ну, Готовиться. И самое главное, чтобы вот эмоции, чтобы вот этот прогресс молодых футболистов, он также дальше двигался вперед, чтобы мы не тормозили. Знаете, в молодости якби оно нестабильность такая є. Но мы выходим на более такой хороший уровень в плане того, что мы хорошие спарринги проводили с командой первой лиги, и у нас уже якби был материал тот, что, на который можно было надеяться. Но вот сегодня он у нас действительно хорошо получился. Подивимось, як буде. Ну, будемо старатись в хороший організований футбол грати з Черніговом.
Бажаємо вам успіху у тому поєдинку.
Слава Україні!
Дякую, дякую. Слава Україні!
Дякуємо. <laughs> Дякуємо, дякуємо вам.
Дякую.